Привіт, друзі! Немало батьків зі страхом згадують вислів «у моєї дитини коліки». Це проблема новонародженого, стрес як для самої дитини, так і для її батьків. Недоспані ночі, плач, крики, безвихідь. І що ж робити? Як допомогти дитині і у чому причина появи коліків у немовлят? Про це та багато іншого сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікарка, неонатолог та педіатр Марина Колесник, а також мама Анна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Дякую. Дякую за запрошення.
Ань, розкажи, будь ласка, от ти, я знаю, мама двохмісячного хлопчика.
Так.
У вас є коліки? Чи були?
Ну так, я дуже багато читала і розбиралась взагалі, що таке коліки, чи це у нас газики, чи це у нас коліки, чи це одне і те ж, чи це не одне і те ж. І я заплуталась, <laughs> я досі не розумію, чи є між ними різниця. Але ну, коли дитина е, дуже спазмується, коли в неї животик болить, піджимаються ніжки, вона кричить, і ти не можеш зупинити її або заспокоюється тільки е, під груддю, та таке в нас було.
Угу.
І досі є, можливо, трішки менше, ніж перші тижні життя, але часами буває <laughs> дуже важко, особливо на вечір, так.
Важко. Угу. Я зрозуміла. Зараз нам Марина допоможе розібратися, тому що от дійсно коліки і спазми. Марино, розкажіть.
Ну, взагалі, що таке малюкові коліки? Коліки – це раптовий напад болю, неспокою, який триває більше трьох годин за добу, більше трьох разів навіть діб на тиждень, і не встановити причину неможливо, тобто без причини. Ваша дитинка, здається, і нагодована, і памперс переодягнений, і, і не холодно, і не жарко, а вона все одно плаче і неспокійна. Це все коліки.
Тобто більше, ніж три години.
Більше, ніж три години.
А якщо менше?
Ну, так рахується, що взагалі більше трьох годин за добу.
Угу.
Тобто вони не обов'язково мають бути попідряд три години дитина плаче, але протягом доби так-так.
Угу.
Але зазвичай з практики це вечірній <laughs> час, нічний час, коли особливо вже матусі втомлені, і це дійсно дуже важко.
Угу. І тоді діти занадто активні. Аня, у вас в вечірній час більше?
Так, так, найближчий вечірній час, коли треба вкладатися спати.
Угу.
Ну, да.
У нас теж, от в мене донька молодша, от в нас коліки з сьомої години вечора там до дев'ятої, але я вже, ну, це вже друга дитина в мене, я вже розумію, там як робити, що робити.
Так.
Але за першу дитину, от в мене був хлопчик, це було жахливо. Я дійсно не розуміла, що робити. Я і так його до себе, і так, і стараюсь помасажувати животик, і вже бабуся там приходить, пеленочку йому поклади, а воно не допомагає, а він кричить, я не знаю, я вже було таке, що я навіть сама біля нього просто плакала, тому що я не, я не могла допомогти.
Угу.
Буває таке.
Буває. Добре, що є чоловік, якого нерви більш стійкі.
Просто віддаєш дитину і плачеш в кухні.
Це дуже важливо, до речі.
Так, от чому вони починаються? От розкажіть нам.
Ну, дивіться, взагалі причини в усьому світі досі і невідомі. Так цікаво якось, стільки тем, стільки досягнень в науці, але причин колік до сих пір ніхто не скаже вам точно. Є певні якісь такі гіпотези, наприклад, те, що це незрілість нервової системи.
Угу.
Якийсь дисбаланс іде між нервовою системою, травною системою, і от такі от у нас є проблемки. Але це ніяк не шкодить здоров'ю вашої дитини і загрози ніякої не несе. Тому будьте спокійні і не хвилюйтеся.
Ну, а от е, ви сказали нервова система. Я думала, що це більше травна, незрілість травної системи.
Ні, ні, ні. Саме якраз більш так суджень, тому що йде незрілість нервової системи головного мозку, і тому е, так проявляється. Ми не можемо чітко і навіть і сказати, як себе почуває та дитина під час, чи то їй щось болить, чи то якась інша в цьому е, проблема, тому більшість лікарів е, саме е, вважає так.
Угу. Ну, а якщо дитина не може от, е, сходити в туалет, наприклад, покакати, випорожнитись?
Якщо не може, там вже взагалі коліки відносяться до функціональних розладів травлення.
Угу.
І вони є не тільки коліка, а є і зригування функціональні, є закрепи, і ем, підвищений метеоризм також характерний, тобто підвищене газоутворення, воно часто просто поєднується разом з коліками. І якщо піддутий животик, дійсно це, все, це ще більше ем, погіршує ситуацію <laughs> і стан дитинки, е, і все. Тому більше ми схильні до того, що це йде дозрівання ще всього, всіх органів і систем, але саме більше з нервової і травного тракту.
Угу. Ань, ти сиділа на дієті, от, е, поки у вас коліки? Чи взагалі ти пробувала сідати на дієту, там обмежувати себе в харчуванні?
Так, пробувала. Спочатку, звісно, нам сказали, що можна їсти все. Я е, дуже <laughs> хотіла їсти все, звісно, я собі це дозволяла. Але побачила, уже дитинку висипало на обличчі.
Угу.
Е, я така, окей, я сідаю на дієту. І обмежила себе в ряді продуктів. Найперше, це солодке, там трансжири, швидкі вуглеводи. Але згодом побачила, що це якби не змінює ситуацію. Прочитала про дитячі акне новонароджених, так, якось це все співставляєш.
Угу.
Ну, по моїм експериментам, так, все ж таки варто дотримуватись якоїсь мінімальної дієти, що буде корисніше для тебе, я так вважаю, і, відповідно, для дитини. Але щоб я побачила тісний взаємозв'язок в цьому, як раніше говорили, червоного не їсти, там синього не їсти.
Угу.
Ну ні.
Марина, наскільки важливе от харчування мами, чи дотримуватись дієти дійсно? Тому що я пам'ятаю, за першу вагітність я дотримувалась жорсткої дієти для того, щоб полегшити коліки.
Мгм.
Я вже не пам'ятаю, чи мені здавалося, що це легше, чи це важче, я вже точно цього не пам'ятаю. При народженні донечки я не дотримувалась жодної дієти. І от реально, ну так, в неї були коліки, але я, ну, я була просто до цього готова. Що ви скажете? Харчування мами, наскільки воно впливає?
Ну, в сучасному світі ми вже е, дійшли до того, що всі знають, особливо молоді матусі, що е, немає жодної дієти для годуючої матері. Вона має харчуватися так, як вона харчувалася ще до вагітності, під час вагітності. Дійсно, е, не потрібно з чимось дуже експериментувати, попробувати якийсь новий продукт, а, а вдруг та він корисний. Е, харчуємося раціонально, збалансовано, але не обмежуємо себе в жодному продукті. Тому...
До речі, цікаво, що ви скажете стосовно, от в мене була ситуація, я до народження дитини їла апельсини, ну я їх дуже обожнювала, це прям, ну, найулюбленіший фрукт, напевно, був.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось, а потім е, народила донечку, нас виписали з пологового, з пологового, і я вирішила все ж таки е, з'їсти апельсин.
Мгм.
Я з'їла, ціленькі, правда, не стримувала себе, не обмежувала себе.
Так. Ще по чуть-чуть. Мгм.
Так. І в дитини змінився стул, змінився, і все ж таки вона почала е, трохи сильніше кричати.
Капризувати, да?
Так.
Е, ну, от, скоріше за все, це взагалі таке співпадіння.
Угу.
Тому що якщо ви до цього вживали апельсини і, і після пологів, е, ризикнули все-таки спробувати, ви не з'їли кілограм їх.
Ну так.
<laughs> Тому, е, це просто у вас співпало так. Е, якщо ви маєте, бачите тенденцію до того, що ви все-таки їх, м, вс-, е, все рівно продовжуєте вживати часто, і, і саме після цього є якась така реакція у дитинки, то можете якби мінімізувати цю дозу, ем, тимчасово виключити їх, а потім повністю повернутися знову.
Угу.
Е, бо дійсно певні продукти можуть і непереносимість бути у дитини тимчасово, але це не означає, що по-, е, життєво в неї буде ця якась реакція на ці продукти.
Угу. А от скажіть, чи обов'язково використовувати якісь от препарати? Ань, ти використовувала щось?
Нам одразу після народження порекомендували еспумізан, хоча, мені здається, ми протримались на ньому тиждень, і я побачила, що немає ніякого результату. Потім через час знову спробувала, я знову побачила, що нічого не допомагає.
Угу.
Тому в мене половина все одно стоїть на чорний день, на всякий случай.
Угу.
Ну, мені здається, що ми себе спокійніше почуваємо, коли все ж таки щось робимо з цим. Але чи воно допомагає дитинці, я не, не впевнена.
Угу. Що ви скажете?
Е, лікарські препарати від колік не існують. Вони є, да, симетикони, різні пробіотики, Ними дуже люблять користуватися матусі, тому що якщо мама нічого не дасть дитині, коли вона плаче, ну, е, да, вона хоче щось дати, якусь цю чарівну, ну не таблеточку, бо це малюки, а якийсь сиропчик, щось, якісь капельки.
Угу. Це погана мама. <laughs> Принаймні так вона вважає.
Але все це, ну, може спрацювати просто ефект плацебо, <laughs> не більше.
Угу.
Тому е, ви не...
Ну, але дехто ж з лікарів теж радять. Я пам'ятаю, що в мене, коли я, ну, сказала лікарю про те, що за першим, за сином, я сказала лікарю, що от в нього проблеми з коліками, ми маємо такі проблеми.
Угу.
Вона сказала, можливість у вас непереносимість лактози, і вона призначила препарат.
Угу.
Потім цей препарат змінювали.
Угу.
І потім так, ми і симетикон приймали, і укропна вода, ну, тобто все, що можливо було, і фенхель я давала.
Угу.
Ну, от все, що можливо, я все давала. І от, ну, самі, ну, лікарі призначають.
Е, якщо ви навіть будете давати, це ніякої шкоди, якби, по суті, не при-, призведе для дитини, але і доказової ефективності, а ми зараз спираємося на доказову медицину, ці препарати не несуть. Ви казали за лактозну недостатність.
Так.
Чомусь у всіх батьків так складається враження, що це досить частий такий якийсь діагноз у дітей, але насправді це дуже рідкісний діагноз.
Угу.
І він супроводжується там частим, дуже рідким, пінистим стулом, неспокоєм також. Ну, але це е, потрібно віддиференціювати вже лікарям е, дійсно, і там підхід зовсім інший йде. Але м, да, часто батьки використовують, тому що щось хочеться дати.
Угу.
Тому і так досить поширені в чатах, да, заходимо в соціальні мережі, і там починають «порекомендуйте». І матусі вже одразу думають, ага, якщо рекомендують, значить воно діє. А й тоді відмічають, що є якийсь ефект.
Угу.
Але це просто співпадіння може бути.
Ну, дійсно, коли заходиш на форум, ти заходила на форуми?
Так, звісно.
І там реально пишуть, нам це допомагає, о, нам також допомогло.
<laughs>
Ні, це не допомагає, допомагає ось це. І от вони наче між собою навіть, ну, сперечаються, що ж краще, що дієвіше.
Угу.
А насправді, ну, кожна дитина індивідуальна, так?
Так, так. І, і маючи справу з батьками, приходиш чи до них додому на огляд дитинки, чи в лікарні працюєш і зустрічаєш таких, що одних є цей препаратик, якийсь один. І вони кажуть, все, класний ефект, хоча ми розуміємо, що це не так. А в когось прям ціла аптека стоїть засобів, і вони чергують один за одним, і тоді рахують собі, а нам, здається, оцей більше допомагає, будемо ним користуватися, і будемо його рекомендувати вже всім іншим родичам, подругам і так далі. Але можете не використовувати, тому що доказової ефективності від цього не буде.
Ань, скажи, будь ласка, як ви рятуєтеся от в такі складні часи?
Ну, перш за все, ми теж пробували ці засоби, а, змінювали потім їх. Після еспумізана в нас пішла укропна водичка, пішла трошки <laughs> напрямок профілактичних засобів.
Угу.
А потім нам інший лікар уже пробіотик приписала.
Угу.
Ем, не знаю, чи це йому дійсно допомагає. Найбільше мене рятував мій чоловік. <laughs> Коли в самі критичні моменти він просто брав дитину і дитина викричалась, тоді я вже спокійно йому там дала їсти, наприклад, укачала, і він заснув.
Угу. Угу.
Е, тому що, ну, він може переключитись ненадовго на цей смак інший, да, цього препарату, але щоб сказати, от воно взяло і пройшло, ні.
Угу. Угу.
<laughs> Тому найбільше рятує, да, це витримка і позитивний настрій. Спочатку мені не вдавалося, як ти кажеш, я спочатку плакала <laughs> разом з ним, це було дуже важко мені слухати, як моя дитина плаче. А тепер просто стараюсь настроїтись, <laughs> позитивні емоції собі і дитині, тому що я розумію, це пройде. Тим паче, я вже бачу, що стало трішки легше, він навчився трішки уже е, керувати своїми органами, йому легше так.
Угу. Угу.
Десь ніжку підняли <laughs> і вийшло.
Угу. Марин, от Аня ще не сказала про профілактику. Дехто говорить про те, що мамі ще при вагітності потрібно починати пити певні препарати для того, щоб в дитини не було таких проблем. Чи от може це якось все ж таки допомогти, чи навіть це міф?
Е, Ні, дивіться, ми просто не знаємо причину, е, тому ми не можемо якось профілактувати, лікувати. Е, тому це все недоцільно, це не буде жодного результату. Ми можемо допомагати дитині, є певні такі е, методики, е, вони досить прості е, і м, фізичні методи. Що, в чому суть? Е, Ми можемо е, використовувати контакт шкіра до шкіри.
Угу.
Е, Взяти дитинку, поносити на ручках. Не потрібно вважати, що ви її привчите до рук. Е, На те й вона й дитина, її потрібно ласкати, носити, забаюкувати. Е, Покамість, особливо коліки, вона цього потребує. І це буде і приємно і вам, і дитинки. Ви можете включити білий шум, е, чи то якийсь апарат купити, ну, зараз багато є всяких е, способів, чи то включити фен, мікрохвильову, пилосос, е, тобто створювати такий шум, як наче внутрішньоутробно, що вона привикла до цього шуму, і так е, зовні включаємо. Е, Далі, правильно носити. От на сьогодні досить відомі е, вже такі е, сучасні слова хендлінг, да?
Угу.
Тобто правильне позиціонування і носіння дитинки на руках. Е, Є різні позиції, можна їх знайти на просторах інтернету, це поза султанчика, е, поза тигр на гілці. Вони дієві. Е, в- е, Так краще дитинки навіть і е, щоб відходили газики, і вам зручно носити в таких позах. Якщо вам так незручно, ще не приловчилися, можете просто взяти в позу колискової і собі її таким чином заколисувати.
Угу.
Якщо це не допомагає, можна використовувати техніки масажу. За часовою стрілкою масажуємо животику. Звісно, не одразу після харчування, трішки нехай пройде час, якась годинка в середньому. І, на мій погляд, допомагає ще тверда поверхня. Тобто ми викладаємо дитинку на животик на твердій поверхні.
Угу.
Хоча, якщо деякі діти дуже плачуть <laughs> на цій твердій поверхні, і мама стоїть, чекає, коли ж вже відійдуть ті газики, краще не мучити так дитину, а взяти, викласти до себе на груди, на животик. Це так само буде гарний ефект від цього. В принципі, все. Такі фізичні методи.
Дехто вважає е, пеленочку. Ну, бабусі, матусі радять. Тобі не радили такого?
Замість грілки, так, як грілочку.
Так, так, нагрій пеленочку, приклади до животика.
Угу. Радили.
Пробувала?
Ми пробували один раз, звісно, він не хотів лежати на місці, він ж ручками, ніжками показує, що йому недобре.
Угу. Так.
Не буде лежати з цією пеленочкою.
Да, це не досить зручно і ми не рекомендуємо як лікарі ці грілочки, хоча є в магазинах досить такі вони класні.
З виноградними кісточками я дивилася,
Як іграшки. Так.
Да, да, різні ті, да, чого тільки не
навіть зараз грілочки є.
Вишневими, да.
придумають. Да, але це небезпечно, на мій погляд, тому що ти можеш не проконтролювати, наскільки вона гаряча, шкіра дитини не дуже ніжна, і можна зробити ще опік, тоді буде більше проблем, тому краще грілки не використовувати.
Що ви скажете стосовно купання? От довше купати саме в цей період, от, ну, це вечірній загалом час. І, в принципі, ми і так купаємо дитину. А що, якщо от збільшити цей період купання от, там до двадцяти п'яти хвилин, до півгодини от в воді? Чи допоможе це якось? Тому що, ну, чи це знову ж таки якісь мамині такі самозаспокоєння? Тому що я бачу, що, от, наприклад, моя малеча, от вона в водичці, вона може там і попукати, їй там комфортно, і вона потім навіть, мені здається, краще спить.
І просто є різні діти, комусь вода приносить задоволення, спокій, то, звісно, можна використовувати.
Угу.
А, але якщо ваша дитинка цього не любить і навпаки посилюється плач, то краще це обмежити і купати так, як зазвичай.
Угу.
І хотіла повернутися все-таки до як допомогти дитині, бо я щось це назвала, а основне те, що ви казали, не сказала, це те, що мама має бути спокійна, батьки мають бути спокійні.
Угу.
Оця така психотерапія батькам – це, на мій погляд, основний <laughs> метод допомоги дитині під час коліків.
Так.
Тому що е, всі ми хочемо бути найкращими матусями і відчуваємо якусь провину, що дитина плаче, я не можу їй допомогти. Е, Заспокойтесь, саме головне е, бути В правильному такому психоемоційному стані. І дійсно дуже зручно, якщо у вас є поруч якась близька людина, татусь, бабуся. Е, І е, коли ви відчуваєте, що навіть якась вже агресія така трішки буває, да, вже навіть не те, що до дитини, а взагалі не справляєтеся з емоціями, тоді в той момент і поруч нікого нема.
Угу. Мама дуже виснажена, так.
Ви краще залиште дитинку, ну, в безпечних на то умовах, е, і відійдіть на пару хвилинок, заспокоїтеся і підійдете.
Угу.
Це буде краще, чим ви будете просто її брати і трясти, е, і, не дай Бог, ще нашкодити її стану.
Угу.
Тому психотерапія <laughs> для матері і батька найкращий варіант.
Ну, до речі, дійсно, я скажу, що є ж виснажені реально матусі, особливо, коли ти перший раз народжуєш, ти не знаєш, що відбувається. Навчають, мені здається, ну, усього навчають. Але от як пережити оці такі складні моменти колік, коли дитина кричить, це дійсно ціла наука, яку от потрібно освоїти ще до пологів. Аню, от ти, я знаю, що ти водиш синочка на плавання.
Так.
Це як профілактика коліків, чи от, ну, чому ти вирішила?
Ну, е, перш за все, ми хотіли віддати, якщо в нас буде син, ми так ще говорили до народження, що на плавання його віддамо, тому що е, більше плюсів в цьому, я вважаю, ем, ніж, можливо, хтось там переживає.
Ну так. Угу.
Наша бабуся дуже переживала, коли дізналася, що ми дитину маємо віддати на плавання. Укріпляються м'язи, в тому числі і живота.
Так.
Дитина розвивається, це її середовище, якби вона одразу може вчитися в ньому уже в вільному просторі, так, <laughs> маневрувати.
Угу.
І так, я помітила, що після цього він так хорошо попукав, <laughs> йому стало легше, він дуже гарно спав, тому що втомився, тиск води великий в басейні.
Угу.
Тому ми і вирішили, і в принципі задоволені. Сьогодні йдемо ще раз.
О, чудово. Марин, що ви скажете стосовно плавання? Як варіант?
Е, Я вважаю, що це дуже круто. Тим більше в нашому місті дуже класні є басейни для діточок, є класні інструктори, які не просто так поплюхкались там водички, вони знають підхід до цих діток.
Угу.
І дійсно е, великий плюс в цьому я відмічаю. Не тільки при коліках, а й для фізичного розвитку, моторного розвитку, е, і загартовує це тим самим. Е, І це приносить такі класні емоції, навіть тій самій матусі піти десь розвіятися. Да?
Так.
Не в тебе на руках.
Да, да, да. Тому я тільки за.
Ну, це ми можемо профілактувати, чи якби допомогти трохи дитині.
Угу.
А от насправді, коли вони пройдуть, от самостійно ці коліки?
Да, лікування не потребують, тому само, самі пройдуть. Пройдуть вони кожної дитини по-різному, але в середньому це три-п'ять місяців. Тоді у нас вже закінчуються коліки. Але бувають пік, да, коліків. От приблизно в шість тижнів це такий у нас пік, а до трьох-п'яти місяців вони поступово зменшуються.
Угу. Угу.
Аня, ви вже майже, у вас вже пік пройшов?
Мені здається, що пройшов, але, можливо, ми ще й не дійшли до нього в п'ять місяців, я можу сказати вже.
<laughs> Я зрозуміла. Марін, а що ви скажете стосовно того, багато хто говорить, а, у вас дівчинка, тоді зрозуміло, чому у вас швидше коліки пройшли, а от хлопчики, да, будуть мучитись.
Мгм. Ні, ні, взагалі, це з медичної точки зору взагалі це неправильна теорія, <laughs> тому що немає різниці, чи це хлопчик, чи то дівчинка.
Немає ніякої різниці.
Тут все індивідуально і не залежить від статі.
На завершення, можливо, що б ви побажали нам, як матусям, які переживають цей складний період, а можливо тим, хто буде його ще переживати і готується?
Перше, це не хвилюватися, бути терпеливими і розуміти, що це функціональний розлад травлення. З цим стикається досить часто кожна, ну не кожна, а досить часто багато матусь. Потрібна допомога, гукайте на цю допомогу, тому що інколи дійсно тяжко самі справитися. Бережіть себе, їжте те, що ви їли, і чекаємо трьох-п'яти місяців, вони самостійно пройдуть і життя покращиться.
Потім підуть зуби. Це так, на майбутнє.
Так, так. <laughs> Дякую.
<laughs> Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради.
Дякую.
Аня, дякую тобі за твою історію. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую, навзаєм.
Навзаєм.
Ми зазвичай багато говоримо про дітей та їх здоров'я, але дітям потрібні здорові батьки, особливо мама, яка двадцять чотири на сім з малюком. Тому зараз ми звернемо увагу на мамину спину. Після народження дитини маминій спині не стає легше, особливо коли малюк підростає та гарно набирає вагу. А мама постійно носить його на руках. Тому, щоб якось допомогти собі, потрібно навчитись правильно носити вантаж, зокрема дитину. Як це робити? Подивимось далі.
Якщо потрібно підняти дитину на руки, перша помилка, яку роблять батьки, люди в цілому, да, це згинаються за дитиною вантажем і піднімають на витягнутих руках. Із-за цього досить часто відбуваються проблеми із спиною, спині хребці западають в області поясниці. Для того, щоб цього уникнути, варто наступним чином поступати. Краще всього стати на коліно, взяти цей вантаж, підтягнути його максимально до себе, до свого тіла, і ось, тримаючи вже його ось таким чином, підніматися. Спинка в нас повинна бути рівна. Так же само досить часто і мої пацієнти – це матері маленьких дітей, які також їх піднімаючи неправильно, порушують нормальне функціонування своєї спини. Якщо є дитина, її треба підняти, наприклад, із стола, із ліжка, то в першу чергу дитину варто повернути е, лицем догори, до лілиць, щоб дитина була перевернена. Потім дитину максимально приблизити до себе, до свого тіла. Рука має йти між двома ніжками дитини, інша за під голову, за шию, притягується максимально до тіла. Можна присісти на колінами і піднімається ось таким чином. Якщо робити ось так, не буде проблем із спиною, не буде проблем із вилітом хребців, дисків, і людина може зберегти своє здоров'я.
Як і усі мами, я також згадую коліки у мого сина. Я просила Богу, щоб мене оминула ця проблема. Але, на жаль, очікуючи донечку, я молилася вже по-іншому, говорячи, якщо вони будуть, то допоможи Боже пережити ці проблеми. І знаєте, цього разу ми пережили коліки значно легше. Так, ви можете сказати, бо це ж дівчинка, але я впевнена, що справа зовсім не в статі. Справа в тому, що з Богом переживати труднощі значно легше і не потрібно нічого боятися. Будьте благословені і до зустрічі!